Випускники готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. З Н О дві тисячі чотирнадцять розпочнеться на початку червня і триватиме упродовж місяця. Для проходження тестів в Івано-Франківську зареєструвалися понад вісімдесят відсотків майбутніх абітурієнтів. За підсумками минулорічного З Н О освітяни склали рейтинг міських шкіл, вихованці яких були найкращими в незалежному оцінюванні. У п'ятірці лідерів перша українська гімназія, п'ята та одинадцята школи, природничо-математичний ліцей, а також друга гімназія. Освітяни кажуть, останнім часом до Івано-Франківська переїжджають випускники з Криму. Вони мають змогу зареєструватися та випробувати себе на З Н О поряд із місцевими абітурієнтами.
Ми вчора вже розпочали додатково із регіональним центром, з Богданом Михайловичем Томенчуком, для цих дітей, які були зареєстровані в Криму для того, щоб здати зовнішнє незалежне оцінювання, але в зв'язку з тим, що вони переїхали проживати в місто Івано-Франківськ, і таких учнів одинадцятого класу, для них продовжено термін перереєстрації для того, щоб ці діти могли здати зовнішнє незалежне оцінювання в місті Івано-Франківську і, відповідно, мали змогу поступити у вузи України.